Привіт, друзі! Я Поліна, і сьогодні ми розберемо книгу, яка вчить, як стати майстром у спілкуванні. Готові? Поїхали! Перше правило Карнегі – не критикуйте. Критика викликає оборону. Якщо хочете щось покращити, почніть з себе. Проявляйте щирий інтерес. Замість того, щоб говорити про себе, ставте питання: як пройшов твій день, що тебе надихає? Говоріть про те, що цікавить співрозмовника. Навіть якщо ви далекі в цій темі, знайдіть в ній щось цікаве. Хваліть. Кожен хоче бути важливим, тому знайдіть у людині щось хороше і скажіть їй про це. Усміхайтесь, це магія, яка відкриває серця. Пам'ятайте імена. Ім'я – це найсолодший звук для людини. Слухайте, задавайте питання, цікавтесь, і ви станете найкращим співрозмовником. Давайте людям відчути їхню значимість. Наприклад, без тебе ми б не впорались. Не сперечайтесь. Навіть перемога у суперечці – це поразка. Давайте людині говорити першим. Людина, яка виговорилась, готова вислухати вас. Шукайте так. Починайте з питань, на які людина відповість згодою. Ставайте на їхній бік. Я б теж так вчинив на вашому місці. Це ключ до довіри. Задавайте питання замість наказів. Наприклад, як ти думаєш, чи варто спробувати цей метод? Це працює краще, ніж зроби це. Дозвольте людині врятувати свою репутацію. Наприклад, я розумію, що ви хотіли якнайкраще, але... Якщо ви помилились, визнайте це одразу. Якщо ви розумієте, що ви не праві, краще зразу це сказати. Говоріть е, про свої помилки перед тим, як критикувати. Наприклад, я також колись так робив, але зрозумів, що це неправильно. А ще хваліть за найменші успіхи. Створюйте людині добре ім'я, і вона буде йому слідувати. Наприклад, скажіть дитині, ти найкраща у математиці, і вона почне вчитись краще. Зберігайте обличчя, не принижуйте людину на публіці. Будьте благородні, відноситесь до людини як до чесної і доброї, і вона такою стане. Головний секрет Карнегі – робіть людей важливими. Спробуйте ці поради і замітите, як зміниться ваше життя.